Соціальна їдальня та кінотеатр, банк одягу та медикаментів, підтримка фізична та психологічна, а ще потужний осередок допомоги військовим. ГО «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського відкрили у місті великий волонтерський центр.
Об'єднуючи наші зусилля, ми можемо зробити більше, і ми вирішили, що необхідно саме в одному місці зібрати послуги. Ми підписали декілька меморандумів для того, щоб об'єднати зусилля. Ми стали таким центром, об'єднуючим всі зусилля всіх волонтерських центрів міста.
Волонтерський центр об'єднав десятки благодійників та громадських організацій міста. Усе задля допомоги нужденним, переселенцям та нашим захисникам.
Всі однодумці, всі дуже обезпокоєні ситуацією в країні і все робимо заради перемоги.
У центрі збирають допомогу для військових, медикаменти, продукти та одяг, плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки. А ще тут кожного дня годують людей гарячими обідами та проводять кіносеанси для усіх охочих. Надається консультативно-правова та психологічна допомога.
Чим більше людей об'єднується, тим разом ми маємо більше можливостей допомоги. Завдяки цій координації вдається швидше закривати якісь потреби не лише військових, але й там переселенців, потребуючих.
Чудова ідея. Ми завжди за партнерство. Партнерство підсилює, партнерство збагачує. І дуже зручно, я думаю, буде людям, коли вони зможуть прийти і отримати різні види допомоги у одному центрі.
В перший же день офіційного відкриття волонтерського центру передали велику партію допомоги військовим, зібрали різноманітне оснащення, маскувальні сітки, продукти, медикаменти та інші необхідні захисникам речі.
Дякую всім, хто приєднався до цієї справи. Дякую всім, хто присутній здесь, за те, що підтримали. І це також наш загальний вклад в нашу загальну перемогу України.